Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для Скорпіона на тиждень з 3 по 9 лютого. Скорпіони, давайте подивимось, що у вас буде відбуватись на наступному тижні. Витягнемо по одній карті на кожен день, подивимось можливу енергію, можливу людину, можливу дію, яка буде відбуватися. Нагадую вам, розклад не особистий, програється не у всіх. Але, надіюсь, хто дивляться мої прогнози, їм карти резонують. І так, скорпіони, перша карта у нас понеділок. І двійка кубків нам говорить про партнерство, про взаємодію з людиною, про гармонійне отаке налаштування на цей день. Тобто ви будете працювати рука об руку з людиною, все у вас буде відбуватися в позитивному руслі, ви будете одне одного розуміти, тобто це рівноправний, рівносторонній взаємозв'язок. Ви партнеру, партнер вам. Карта буде говорити нам про те, що, наприклад, на роботі може бути злиття якихось підприємств, якихось, ви знаходите партнера, ви знаходите якогось інвестора, обговорюєте з ними план дій, і все у вас отаке, отак воно на такому гармонійному розвитку. Якщо ми говоримо про сімейну пару, в сімейній парі чи в стосунках взагалі між чоловіком і жінкою романтизм, якісь романтичні зустрічі, побачення, якась даже іскра. Тобто в понеділок ви можете зустріти людину, від якої от вам будуть приємні такі емоційні почуття. Вівторок. Карта дурня нам говорить про те, що ви нічого не боїтеся, ви налаштовані на якісь нові починання в своєму житті. Дурень нам завжди говорить про якийсь легкий отакий підйомний день. Тобто ви от налаштовані вийти і покоряти весь світ. Дурень в нас за навчання, за пізнання чогось нового, можливо, якісь у вас нові будуть починання. Тобто тут ви підписали якийсь контракт, знайшли якусь людину і ви розпочинаєте новий етап в своєму житті. Карта дурня нам дуже часто показує на дітей, можливо, ви проведете цей день зі своєю дитиною, а взагалі вівторок отака легка енергія, отака, навіть будемо казати, трохи безрозсудна, але така, знаєте, якимись такими легкими, даже дитячими енергіями. Середа. Трійка мечів. А от в середу вас щось може засмутити, щось може статися таке, що от принесе вам якусь от неприємність. Це може бути навіть от якесь колке висловлення у вашу сторону, і вам буде от неприємно, як то кажуть, як коти на душі шкребуть.
Це може бути на роботі якась така неприємна ситуація, це може бути вдома. Тобто от людині робиться неприємно від якоїсь ситуації. Ви ходите, от думаєте, тому що мечі – це в нас завжди думки, і ви думаєте, от як так можна було сказати, що прям от задіти мене в саме серце. В середу можлива отака енергія, можливо, хтось щось скаже, хтось щось зробить, тобто от якась така неприємна, трохи можлива ситуація. Четвер. Карта закоханих буде говорити знову ж таки про партнерство, про якусь співпрацю, про гармонію, про те, що ви налаштовуєтеся до гармонійного з'єднання. Да? От ви все ж таки знаходите оту гармонію, ви знаходите підхід до людини, ви знаєте, як з цим працювати. Можливо, в середу ви просто засмутилися, що у вас щось не виходить, але в четвер ви берете знов ситуацію в свої руки, і все у вас виходить хорошо. Карта нам ще може говорити про вибір, тобто, можливо, якийсь прийдеться вам зробити вибір, залишити роботу, там, залишити якогось одного партнера, а піти до іншого. Можливо, у вас була якась така ситуація, що вам приходиться зробити вибір. Якщо цей вибір таки у вас буде, він має йти від серця. П'ятниця. І трійка кубків говорить про те, що ви насолоджуєтесь життям, ви зустрічаєтеся з друзями, святкуєте якусь свою перемогу, святкуєте якесь свято, просто зустрічаєтеся в сім'ї ввечері і гарно проводите час, зустрічаєтеся з друзями, зустрічаєтеся з колегами, тобто і ви святкуєте якийсь результат. Ви вибрали от того ж, знову ж будемо казати, партнера, тут ви щось думали, не думали, тут засмутилися, тут все ж таки прийняли правильний вибір, і вже в п'ятницю ви святкуєте оцю якусь перемогу. Субота. Субота, четвірка кубків буде говорити про те, що в п'ятницю хтось дуже добре таки погуляє, і в суботу от людині буде не дуже добре після того гуляння, тому майте на увазі, що в когось таки оця карта так і програється, що людині буде погано після багато випитих якихось напоїв. Якщо це не буде ваша ситуація, карта може говорити про те, що ви не задоволені своїм станом в суботу. Тобто, вроді і все у вас є, вроді би і ситуація налагодилася, вроді і вдома все хорошо, і на роботі все добре, і фінанси у вас є, але чогось вам не вистачає, вам не вистачає якоїсь емоції. Щось от буде приносити в суботу от таке якесь незадоволення, якийсь такий душевний дискомфорт. В принципі, людина по цій карті сама не знає, чого вона хоче. Тому майте це на увазі. І неділя.
Імператриця. Імператриця говорить про те, що ситуація налагоджується. Імператриця нам говорить за красоту, за приріст, за те, що ми відчуваємо себе комфортно. Можливо, хтось поїде на природу, можливо, хтось поїде до мами, до бабусі, піде в гості, якщо не поїде. Імператриця нам показує жінку, яка задоволена своїм станом, задоволена своїм положенням, все в неї по плану і чітко, діти нагодовлені, одежа постірана, і вона, красавиця, сидить в кріслі. Тобто це людина, в якої все так, як має бути. Все по плану, все хорошо, і от вона теж задоволена своїм положенням. Карта нам може говорити про приріст, можливо, ви отримуєте перші результати від своєї роботи. Взагалі день отакий приємний, хтось може сходити в якийсь салон красоти, сходити на масаж, сходити і зробити собі якусь приємність для свого тіла в неділю. І давайте подивимось пораду для вас на іншій колоді. Дайте мені, будь ласка, пораду для скорпіонів. Семірка жезлів буде говорити нам про те, що ми повинні добиватися свого результату, як би нам важко не було, як би нам здавалося, що ця ситуація дуже для нас важка, ви з нею справитесь. Тобто беріться за діло, добивайтеся того, чого ви хочете, тому що у вас все для цього є. У вас є навики, у вас є вдача. Карта 7 жезлів нам говорить про енергію вогню, про те, що людина діє, тобто ви не зупиняєтесь, ви не сидите, не думаєте, чого так, чого не так, ви не страждаєте, а повинні братися за діло і діяти. І так, скорпіони, це ваш таропрогноз на наступний тиждень. Бажаю, щоб він програвся в позитивному для вас ключі. Більше інформації на моїй сторінці і до зустрічі!